І так, всім привіт! Сьогодні з вами Станіслав, і я хотів би розпочати нарешті лінійку відео про мою роботу над альбомом Джамали, яка почалася ще в 2022 році наприкінці. Проект був титанічний, дуже масштабний, дуже складний і в творчому, і в технічному, і в художньому плані. І на цьому проєкті я здобув доволі багато досвіду, робив багато речей, яких я ніколи до цього не робив. І хочу розказати вам про перший віжуал, який я розробив для цього альбому. Всього їх 15. І кожен віжуал – це обкладинка для кожного треку, який є на цьому альбомі. Ідіть послухайте на будь-якій платформі, послухайте альбом. Чому я долучився, по-перше, до цього проєкту? Тому що тут була дуже цікава культурно-історична цінність, ну, величезна, тому що це такий байопік, це великий проєкт всього життя Джамали, він присвячений Криму і кримським татарам, і історії цього півострову, і народу, і, ну, всім українцям, і вообще в світі треба і варто знати про те, через що пройшов кримський народ. І от кожна пісня, вона про різні регіони, різні історії, і там багато драматизму, ви знаєте історію, і депортація, і повернення, і, ну, ви знаєте все, що зараз відбувається. Так що ця пісня, вона називається «Арафат». Зараз я вам включу шматочок її на Ютубі, щоб довго не буду включати, щоб авторське право не банилось.
Yürek
Ну, як ви можете почути, така драматична пісня і такий підхід у мене був до всіх віжуалів на цьому альбомі. Спочатку я прослухав кожен трек, ну, я спочатку прослухав всі треки, і я слухав кожен окремий трек і намагався відчути емоції. Ну, я не знаю мови кримсько-татарської, звісно. От, і не знаючи контексту пісень, я намагався їх відчути і зрозуміти. Маючи емоцію, далі вже можна було думати про візуальний образ, який би передавав ці емоції. Тобто візуальний переклад. От, і я от слухав, і я відчував такий драматизм, самотність, шлях, таку пустоту, водночас величність, такі якісь великі простори. І далі, що у нас було по концептам, зараз я вам буду показувати ці штучки. Ось, значить, дивіться, значить, все це звелось до, ну, команда, всі, хто працюють над проєктом, ми це стиснули до такого невеличкого тексту. У нас є гора, Арафат, камінь, Коран, світанок, це про шлях, самотність, правда, релігія, трепіт. Ну і тут можете самі прочитати. Світанок, ранковий час молитви, рожеві кольори, ознаки світанку, величний надприродний камінь. Чому саме камінь? Тому що в ісламі заборонено зображати прям якихось, ну, там, людей чи священні образи, і треба було придумати таку метафору, щось водночас, ну, таке серйозне, ну і камінь, такий святий камінь, на якому викарбована молитва, це якраз така серйозна річ. Значить, камінь є метафорою складного шляху, релігії, життя, форма каменя аморфна, велична, на камені гравування молитви арабської. І це присвячено регіону. Я не буду читати, щоб не соромитись і неправильно читати. Ось, знову ж таки, зайдіть на сайт Джамали або на YouTube, там ви можете більше з цим ознайомитись.
Моя справа — це розказати про концепцію і в другій половині цього відео про технічні і художні рішення. Значить, одразу починайте, ну, коли ви от над чимось таким працюєте, ви накидуєте одразу якийсь швиденький скетч, швиденький концепт, ну, в фотошопі, хоча я ненавиджу фотошоп. Всі, хто мене знає, знає, що я ненавиджу фотошоп, хоча я його дуже хорошо знаю. От, я набросав таку от штучку, просто із якихось картинок, які я бачив. І я хотів зобразити саме метафору шляху, але без людей. Ну, ми ж не можемо показувати там людину, яка йде. Ну, це не мій підхід, це, ну, занадто в лоба. Я люблю, коли люди щось думають. І от у нас є сходи, це складний такий шлях по камінню, і потім він починає просто по відвісному камінню так іди. Це доволі таке складне, і каміння, і є шлях. Ось, потім додалась, значить, це надгробний камінь, чи, ну, камінь з цією молитвою. От, і цей концепт поступово переріс от в таке. То я швиденечко вже в 3D-шки накидав. Значить, таку скалу. Спочатку вони всі були квадратного формату, тому що це для платівки і так далі, і там Spotify. А потім воно вже трансформувалось в горизонтальний формат, тому що треба було робити анімації на YouTube, і трансформувалось в вертикальний формат, тому що треба було робити анімації там для Spotify, Reelsів, інших платформ. В общем, теж тримайте завжди в голові, який буде формат, тому що від формату ми відштовхуємось. І це впливає на все. І на композицію, і на об'єкти, які ми вкладаємо. Ну, в общем, у нас тут камінець і камінець. Спочатку він трошки стояв на камінці, от, а потім я його підняв, просто щоб додати такої. У мене була в голові така ідея про вібруючий такий камінь, от знаєте, як там в якихось комп'ютерних іграх, що він такий він просто вібрує, і він отак от висить і трошки левітує. І Джамалі сподобалась ця ідея, ми оцей камінь підняли. От, значить, він трансформувався в це, а потім в це. Тобто вже додалась молитва.
Але треба було додати ось цю нам соняшність і світанковість. І, ну, я от почав думати, як нам додати світанок, водночас, щоб було достатньо світла, щоб все було достатньо засвічено, щоб було золоте світло, але щоб і був цей рожевий світанок. І я почав додавати fog, тобто я створив volume і додав оцей такий туман, який додає глибини і сцени. Це такий прикольний move. Я використовував, ну, майже в кожній сцені для цього проекту з 15. Ось цей от fog. І це дуже потужний інструмент для поєднання всього, що є в сцені. Тому що коли ви працюєте, і коли я працював над цим, то я завжди думаю про плановість. Тобто ми завжди маємо мати якісь плани. Щось на передньому плані, щось на середньому і щось на задньому. Ну, типу, не сприймайте це буквально, у вас не обов'язково має бути якийсь об'єкт на задньому фоні. Але коли от такого фогу нема, то воно як, ну, і тим паче такі абстрактні речі, абстрактні об'єкти, як каміння, вони самі по собі не мають масштабу. Це і плюс каміння, і мінус каміння, тому що ми можемо його як завгодно розтягувати, це плюс. Але з іншого боку, нам треба додавати якісь об'єкти, щоб ми розуміли масштаб цього каміння. Ось. І оцей fog, він все зв'язує. Зв'язує і передній, і задній, і середній план. Так що у нас тут з'явився fog. Ну і переходимо до сцени. Концептуально, я насправді можу щось упускати. Я так багато працював над цим усім. І, мабуть, багато що позабував. Але нічого. Може, якщо. Да. Ось що я хотів ще сказати. Чому я починав саме з цієї сцени? Хоча це не перша пісня, тобто там це сьома пісня, а перша пісня, там інша пісня. Але роботу я почав саме з цієї сцени, з цієї пісні, тому що це найпростіший концепт. Тобто завжди роботу починайте з найпростіших задач і найскладніші задачі відкладуйте до кінця. По-перше, ви напрацюєте інфраструктуру і напрацюєте рішення.
Для подальших складних задач. Якщо ви сядете і почнете працювати з самого складного, то ви просто будете страждати, у вас буде не получатися, і ви будете витрачати час. А на цьому проєкті час був просто, терміни були надзжаті. Тобто я робив сцену по сцені за день. Ну, коротше, на сцену було по 2 дні на сцену. Тобто я прокинався у 9, там 11 і лягав у 3. Тобто я кожен день спав десь там по 4-6 годин, і весь інший час я просто працював. Тобто це було дуже складно. Тобто, ну, у мене великий досвід в трайхардних проектах. Типу, я можу тримати такий ритм, але це реально не для всіх. От, так що спочатку робите найлегше, ну і ви, ну, як і для клієнта, ви будете видавати результат, ви будете видавати те, що люди бачать, що та ви дійсно щось робите, і ви просуваєтесь, ну і так само ви напрацюєте рішення. Краще мати три готових сцени легких, ніж одну не готову <laughs> складну. Так, тепер перейдемо до художньо-технічних рішень. Значить, тут у нас анімація, ми на неї подивимось. Значить, як ви бачите, те, про що я казав, для масштабу я додав травичку. Тобто ми дивимось на травичку, і ми вже по траві розуміємо розмір цього камінню. Воно у нас ось так от лівітує. Кожен камінець, тобто я ще над анімацією багато працював, тому що я не займаюся анімацією і я не особливо знаю, як все анімувати, вчився по ходу. Це наступна моя порада, типу, не вчіть все на світі. Ви все одно все на світі для проєктів, тим паче в 3D, тим паче в продакшені, це завжди надскладні якісь задачі. Ви не можете все передбачити, ви не можете все вивчити, і ви все одно все не вивчите. Так що просто вчіться по ходу і вчіться вчитись по ходу. Це дуже корисно. Значить, і тут я намагався такий, зараз я вимкну анімацію, щоб, тобто намагався такий, ось сюди нажму, намагався такі рухи додати, щоб, тобто кожен камінь, він штовхав якби наступний. Тобто спочатку у нас рухається цей, і він таким, і щоб воно формувало таку хвилю, розумієте. От, і деякі камінці мають іншу траєкторію, оцей у нас взагалі обертається.
От, так. Ну, зараз я ще включу це в рендрі. Ми подивимось. Це Cycles. Зараз я скажу про Cycles і Eevee. Ще окрема велика розмова про оптимізацію рендера Cycles і Eevee, тому що на анімацію усього цього терміни були ще більш зжаті, і доводилось оптимізувати просто феєрично. І робити багато сцен і в Eevee, тому що, знову ж таки, краще мати відрендерену там анімацію в Eevee, чим не мати ніякої там на день релізу. Значить, про анімацію, ой, оптимізацію всього рендру поговоримо в окремому випуску, але про оптимізацію сцени поговоримо зараз. Зараз я перейду сюди, Material Preview. Дивіться, ось це. Це все один камінь. Тобто, бачите, можна відрізнити, тут у нас дирка і тут у нас полоси. Так само тут у нас дирка і тут у нас полоси. Тут так само, тут у нас дирка і отут у нас полоси. Тобто, бачите, тут у нас багато різних каміннів, але це все насправді все один і той самий камінь. Ось тут так само. Тобто це розповсюджена техніка, яку використовують розробники ігор, і використовуйте це завжди в своїх сценах, тому що якщо кожна ось ця камінюка буде там скачана з Квікселя, і у кожної буде, ну, треба брати максимальну роздільну здатність текстури, тобто там 4 чи 8К, тому що вам треба тримати передній план, щось треба гарне, те, що витримає передній план, тому що там 2К не витримає передній план, і тим паче ви будете потім збільшувати об'єкт, і буде погано виглядати. От, значить, намагайтесь все робити із одного об'єкту, тим паче, коли це абстрактна камінюка, у неї багато площин, і використовуйте кожну із площин як робочу поверхню, як кість, як браш, і збирайте з цього таку цікаву композицію. Ну реально, не видно, що це просто один і той самий камінь. Але я отак от скомбінував поменше каміння на передній план, щоб було покраще текстурочка. І всяке таке. От. Це вже у нас інший камінь. В Eevee, бачите, fog погано працює. О, і да, наступна тема. Зараз перейдемо в Eevee, в Cycles.
Після того, як ми все зібрали по композиції, по об'єктах, нам треба думати про світло, тому що світло — це найважливіше і найскладніше в роботі над такими проектами. І я тут покажу вам, що я зробив. У нас тут є декілька лайтів. Тобто у нас є. Чи я вимкну? Ось так. Значить, дивіться. Я підсвітив все. Тобто у нас є HDRI-карта. Чи я її покажу? Ось, дивіться, у нас є HDRI-карта. Пошукав якусь таку з світанком, з приємними хмарами, щоб вона була рожева, блакитна, золота. Вона віддає свій тон, тобто ви бачите, воно таке рожевеньке. А камінь, він, бачите, він трошки мокрий. Він трошки мокрий, я його зробив мокрим, щоб він давав прикольні, ну, рефлекти, щоб, ну, бачите, контурове світло було цікаве. І контурове світло теж ставив, щоб у нас центр композиції, щоб наші очі дивились на оцю тему. От дивіться, без світла. Оп, оп. Бачите, він такий boring, плаский, він не кидається в очі. Ми включаємо світло. Оце, це не те. Ось це ззаду включаємо, це ззаду включаємо. І вже воно тримається. І далі ми включаємо fog. І у нас такий gloom, так би, бачите, як таке світіння. І в цьому fog і у нас розсіюється світло, і це придає таку світанкову димку, плюс таку таємничість, трошки mystery. І, в общем, і воно все в'яжеться, все разом працює. Скільки ми вже. Ого, 20 хвилин розмовляємо. Значить, в принципі, ну, це все. Мабуть, я все сказав про цю сцену, про цей концепт. Найважливіше. Якщо я щось забув, то я розкажу в наступному відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам подобається цей формат. Він трошки довший, ніж рофло відео, але ви можете якийсь досвід перейняти роботи над великими складними проектами, і це корисно. Я це роблю безкоштовно, тому, будь ласка, поставте мені вподобайку, підпишіться на канал, по можливості поширте це відео. Також окрема вдячність Джамалі і всій команді, з якою я працював над цим супер колосальним, важким і важливим проектом. Ідіть на канал Джамали, подивіться на ці арти, послухайте музику, вона реально крута. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте наше військо. І тихої і безпечної вам ночі. Всім пока!